А ось паски, крашенки, домашня їжа, окопні свічки, плетені шкарпетки. Чи потрібно це все передавати військовим на фронт? Що бійцям потрібно прямо зараз, що найближчим часом, а що не втратить актуальності? Про це говоримо далі. З нами на зв'язку Олександр Гребенюк, директор благодійного фонду «Неможливого не буває». Олександра в грудні за внесок у розвиток волонтерського руху президент нагородив відзнакою «Золоте серце». Пане Олександре, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Добрий ранок.
Пане Олександре, ось, власне, в переддень Великодня багато охочих хочуть передати щось смачненьке на фронт. Скажіть, будь ласка, чи потрібно передавати паски, ковбасу, крашанки?
Ну, <clears throat> насправді всі хочуть свята, да, це потрібно, але всі, хто їдуть в зону бойових дій, повинні розуміти, що їм треба довести це все і не нашкодити. Да? Тобто ковбаси бажано брати вакуумовані, або якщо водії впевнені, що вони доїдуть швидко і з продукцією буде все нормально. Тому що, в принципі, погода міняється, ось, і з благих намірів можна зробити дещо гірше.
Олександре, а якщо говорити про кількість, яку кількість можна передавати? Адже от з мого власного досвіду знаю, що минулого року знайомі військові їли паски, наприклад, геть до літа.
Да. <clears throat> Ну, така щедра українська душа, тому все ж таки варто жити по запитах військових. Ну, ми, у всякому випадку, робимо саме так. Є потреби, є певні кількості в загонах, і коли їдемо до них, то розраховуємо на цю кількість. Але ж ми не їдемо одні, і <laughs> на ці потреби може приїхати 5 і 7 волонтерів. Тому, да, веземо пасхальні подаруночки, але більше все-таки ми робимо упор на технічні засоби для ведення війни.
Пане Олександре, стосовно окопних свічок, у багатьох регіонах їх виготовляють і в школах, і в волонтерських центрах. Ми про це постійно транслюємо сюжети на телебаченні. Наскільки вони зараз актуальні, наскільки вони необхідні?
Ну, потреба в них потроху затихає. Да, ще ночі у нас холодноваті. Ось, і чим ближче зона бойових дій, тим, скажімо так, до відкритого вогню ставляться з обережністю. І це, мабуть, єдиний спосіб залишається в багатьох випадках зігрітися. Але потроху вже затухає. Да, ми вже зараз маємо десь залишок десь під 2,5 тисячі свічок, які практично не розходяться.
Пане Олександре, ще питання про маскувальні сітки. Чи є необхідність зараз в них? Чи люди стали активніше, чи навпаки стихла оця активність стосовно волонтерської діяльності виготовлення маскувальних сіток?
Да, дещо, ну, знову ж таки, ми мали зиму, ми мали білі сітки маскувальні, зараз іде вже весна, літо. Всі наші павучки переключаються на зелені сітки. Ось потреба в них є постійно. Сітка – це також витратний матеріал, який дуже часто пошкоджується. Сітки зачасту, можливо, навіть там при швидкій передислокації забуваються, втрачаються. Ось вони швидко замазуються, тому що ми маємо зараз ще трохи вологу погоду, маємо болото. Ось тому в них потреба є завжди, але знову ж таки іде нова техніка, змінилась дещо кон'юнктура, треба там дещо більші сітки в деяких випадках. Тому потреба є завжди на протязі року.
Пане Олександре, от власне, як відстежувати цю потребу? Що робити людям, які хочуть допомогти долучитися, де їм шукати інформацію про те, що військові просять, що їм необхідно, і от з вашого досвіду, що зараз возите і що справді просять військові?
Ну, дивіться, зараз найбільше у нас формат війни дещо змінився, і зараз найбільше є потреба все-таки в технічних засобах. Це зараз війна дронів і мавіки треті, ударні дрони – це ті речі, які надзвичайно потрібні і є витратним матеріалом. Транспортні засоби, потреба в них не пропаде ніколи. Наш рекорд транспортний засіб прожив в зоні бойових дій аж 47 хвилин. Ось, з моменту його доставки. Тому активні дії і активні втрати. Втрати і в транспорті, втрати в бойових засобах, оптика, нічна оптика, тепловізійна оптика. Це ті потреби, які будуть відкриті постійно. Тому як знайти потреби? Да, кожен має знайти собі волонтера, якому довіряє, волонтера, який там доїжджає, довозить, і просто слідкувати за зборами. Люди оголошують, ну, тобто звертаються військові, кажуть, нам потрібно бойовий дрон. Ціна бойового дрона, там, скажімо, від 680 до 850 тисяч. Ось. Оголошується збір і просто долучаються.
Пане Олександре, ось, власне, за збори, як не натрапити на шахраїв, одразу виникає запитання, як перевірити, чи туди підуть кошти, тому що розуміємо, що на цьому зараз можуть спекулювати, просто написати, куди хочуть відправити і все, а ти не можеш перевірити. Як це зробити краще і правильно?
Та можна перевірити, інформації в інтернеті завжди дуже багато. Ну, починаючи з того, що в нас є доволі відомі волонтери, Сергій Притула, фонд «Неможливого не буває». В кожному регіоні є волонтери, які працюють з 2014 року, які, ну, скажімо так, кучу інформації. В кожному обласному центрі є скажімо так, організації, які працюють з волонтерами, так само як в Рівному будинок ветеранів, обласний ветеранський простір. Завжди можна звернутися до них, уточнити інформацію. Ось, в принципі, на сьогоднішній день великого секрету немає, хто нормально працює, а хто, скажімо так, крисятничає.
Дякую, пане Олександре, за цю корисну інформацію. Дякую за вашу роботу. Це був Олександр Гребенюк, директор благодійного фонду "Неможливого не буває". Ну а ми продовжимо за мить.